Вітаю! Сьогодні ми навчимося з вами завантажувати дані з інтернету в Google документ, текст копіювати з інтернету і вставляти картинки. І так, відкриваємо нову вкладку в Google Chrome. В пошуковому рядочку вгорі або ж в пошуковому рядку там, де у нас запити, пишемо ключові слова для пошуку. У мене це реферат з математики. Ось так він у мене буде виглядати. Це вже відформатований текст з картинками тощо. Далі, я поки що його це контрол-А видаляю і будемо заново. І так, реферат з математики, як створювати Google документ, я вам показувала на минулому, минулому відео. Відкриваємо нову вкладку, пишемо, наприклад, п'ятий клас, дроби. Мені потрібно знайти інформацію про дроби. Тут багато різноманітних відео, мені потрібні саме текст. Мені потрібен саме текст. І так, ось у мене є звичайні дроби, математика, НУШ, п'ятий клас. Я відкриваю це посилання в новій вкладці, заходжу сюди. Тут багато різної інформації. Наприклад, беремо саме перше поняття звичайного дробу. І виділяємо, от, починаючи з самого початку, і десь приблизно, ну ось, ось цього буде достатньо. Коли у мене текст виділений, натискаю правою кнопкою миші на виділеному і вибираємо «Копірувати» або комбінацію клавіш контрол плюс С. Контрол на клавіатурі С е, натискаємо. Далі, е, інформація копіюється в буфер обміну. Це, нагадаю, частинка пам'яті комп'ютера, яка використовується для операції копіювання, вставки тощо. Далі повертаюся в Google документ мій. Якщо він не відкритий, його треба відкрити зі своєї папочки. Далі правою кнопочкою «Вставити» або комбінацію клавіш контрол плюс В. Контрол плюс В. Так, вставляю. У мене інформація вже тут багато чого відформатовано, і форматування мене не дуже задовільняє. Якщо мене, мені це не задовільняє, я виділяю контрол-А, виділяю весь текст і натискаю контрол-пробіл, щоб прибрати форматування, те, що було в мене на сайті. Воно повністю і відміняє виділення. Воно повністю в мене вставить той текст, залишає без форматування його.
Далі нам потрібно буде його відформатувати, тобто, використовуючи е, можливості Google документа, е, зробити його, е, наприклад, напівжирним тощо. Тобто треба виділити текст. А, давайте покажу хоча б трішечки, нагадаю, як ми це робили з вами. Значить, виділяємо контрол А, так, і ще раз, виділяємо контрол А. Далі на панелі інструментів натискаємо там, де у нас розмір нашого шрифта, і пишемо, наприклад, чотирнадцять шрифт. Шрифт можете також змінити, наприклад, Times New Roman можемо поставити. Е, все, відміняємо виділення. Далі просто виділяєте текст, заголовочку, робите його напівжирним. Текст, малюночок, відповідно, можна змінити обтікання, нагадаю, наприклад, в тексті тощо. Так? А якщо у мене вже тут обтікання, то в тексті воно стоїть у мене зараз, у тексті, значить, я працюю з ним як з текстом, відповідно. Отже, вирівнювання по центру. Будь ласка, ось воно вирівнюється. А, так, що тут у нас ще те саме? Малюночок, виділяю малюнок, вирівнювання по центру. Так, ось малюночок у мене став як текст. Ось цей текст у мене важливий, тут якраз визначення, тому я е, наступний текст перенесу Enter на наступний рядок. Цей текст виділяю і переношу його по центру, ставлю на лінійці за трикутничок лівий відступ. Встановлюю. Так, далі виділяю, наприклад, роблю там жирним. Вибираю колір, змінюю, наприклад, синім кольором. І називаю звичайним дробом. Оцей текст можна, наприклад, зробити ще й з заливочкою. Ну, наприклад, ось так можна зробити. Тобто, щоб вона була ще з виділенням. Так, інший текст, тобто ви, відповідно, теж виділяєте, робите жирним тощо. Тобто все основні елементи тексту треба е, зробити е, так, щоб його було видно під час форматування і читання цього тексту. Ну, наприклад, ми можемо підкреслити або можемо виділити певним кольором тощо. Ось таким чином виглядає в мене мій текст. А, реферат з математики, якщо ви ще не зберегли, то тут вгорі, нагадаю, реферат з математики, або ж за тут тою темою, яку ви обрали. Все, бажаю е, гарно зробити завдання. До побачення.